Що це я вам принесла?
Арбуз.
А ну думайте, що це?
Тыква.
А як на українській мові називається тиква?
Гарбуз.
Гарбуз, молодці. Це скибочка гарбузика, це не цілий гарбуз, так? А ну подивіться, якого він в мене був кольору цей гарбуз? Який? Серйозно? Який він зверху? Оце який колір?
Белый.
Білий він в мене був, бачите, такий мармуровий якийсь. А ну, будь ласка, постучіть по ньому, який він? Який він?
Твердий.
М'який чи твердий? Отже, м'який чи твердий? Твердий. Скажіть мені, будь ласка, а який він всередині, якого кольору?
Помаранчевий.
Помаранчевий, оранжевий. А він м'який чи твердий? А ну потрогайте.
М'який.
Ага, м'який, мені здається, трошки все ж таки він твердий. Скажіть мені, будь ласка, а що можна зробити з гарбуза?
Я
Супчик, дякую, Злата.
Я
Що? Можна запекти його в духовці, так.
Пирог.
Дякую, Вікусі, пиріг. Костік, що роблять з гарбуза?
Так. Страшні обличчя.
Ага, правильно. Отже, дивіться, дякую. У нас, дивіться, з гарбуза можна зробити справді ліхтарик на Хеллоуін, з гарбуза можна зробити цукати роблять, з гарбуза плацинду роблять дуже смачну. З гарбуза можна зробити пиріг, запекти його в духовці, навіть мед роблять з тикви. Ну, це виварюють сік тиквений.
Еще вот это.
Так, ось дивіться, супчик, кашка. І дивіться, що це ж таке біленьке.
Не знаю.
Що це?
Белень. Это семечки.
Насіннячко, звичайно. Отже, друзі, тикви бувають різні. Вони бувають різні за кольором, різні за розміром. Давайте вам зараз покажу це. Угу. Ось які вони бувають, наші гарбузики. Різні, різні, різні. Давайте покажу вам все і розкажу. Ось ця тиква називається мускатна. Вона найсмачніша тиква. Сама-сама смачна. Ось ця тиквочка голос семіна. В ній є зернятка, які вже майже чищені. Уявляєте собі, начебто хтось заліз туди і їх почистив. Ось ця тиква цукерочка. Цю тикву, ножки забери. Цю тикву, ой, цей гарбузик, друзі, з нього роблять цукати. Ну, а звичайно, з цього гарбузику роблять фонарик, так, Джек, на Хеллоуін. Ось ця цукатна тиква, вона дуже солоденька, і цю гарбузики, їх використовують, друзі, для дитячого харчування.
Я вот эту тыкву ем. Я вот эту тыкву ем.
Ага, гарбузик цей. Ось цей гарбузик я вам сьогодні показувала, тільки більш біленький, так, мармуровий такий. І іспанська гітара. До речі, ось ці два гарбузики, вони зберігаються цілий рік. Уявляєте собі, і не псуються.
А ось це Кавун?
Що, іспанська гітара?
Так, ви знаєте, що він у нас на городі росте?
Кавун гарбузик. Такий в тебе росте?
Так.
Та ти що, клас. Отже, друзі, дивіться, що я вам принесла. Я вам принесла сьогодні зернятка.
Сідайте, будь ласка, ми їх не їмо. Сідаємо, сідаємо на подушку.
А они
Ми зараз будемо за допомогою них рахувати. Костя, я кладу тобі тут, Златка тобі кладу, Вікуся тобі кладу зернятка. І даю вам ось такі гарбузики. На гарбузики ми не їмо. Ми будемо викладати з вами наші зернятка. Отже, друзі, давайте. У мене тут є прикольні такі для вас багато різних прикладів. Віка, виплюнь, будь ласка, він старий. Зернятко старе. Минулорічне, виплюнь, будь ласка. Вікуська, йди його викинь. Так, дивимось. І увага! Я вам розповідала, що у прикладі завжди пишеться спочатку те, що було. А що в мене тут було? Подивіться, скільки?
Один.
Один. Ану, ставте, будь ласка, на свої гарбузики.
Один.
Поставте, будь ласка, один. Одне зернятко.
Один.
А подивіться, хто прийшов, плюс чи мінус? Плюс.
Плюс.
А плюс що робить? Додає чи віднімає?
Додає.
Додає. І скажіть, скільки плюсик додасть?
Ще одну.
Ще одну. Додаємо ще одну.
Два.
Ще одну, Златка, додаємо.
Один, два.
Скільки разом у вас? Скільки у вас вийшло? Костя, скільки в тебе?
Два.
А в тебе, Злат? А в тебе, Віка?
Два.
Два. Один додати один, скільки буде?
Два.
Два. Друзі, забирайте, будь ласка, зернятка з гарбузків.
А тепер я буду
Прибирайте зернятка з гарбузків. Угу.
Один.
Почекайте.
Два. Три.
Наступний дивимось приклад.
Чотири.
Скільки було спочатку?
П'ять.
Скільки було?
Шість.
Два. Кладіть, будь ласка, два зернятка. Віка, хватить їсти, вони старі. Що ти їх їш? Жує і жує. Два зернятка ставимо. Два зернятка. Два. Злата, два зернятка. Хто прийшов? Мінус чи плюс?
Плюс.
Це плюс? Хто це?
Мінус.
Мінус. Що робить мінус?
Відбирає.
Мінус відбирає. Віка, йди виплюнь, будь ласка. Мінус забирає. Скільки він забирає? Ну дивіться. Скільки він забере?
Один. Дві.
Один забере. Забирайте одне зернятко скоренько. Забирайте. І скільки у вас залишилося?
Одна.
А ну давайте дивитись. Два відняти один. Скільки буде?
Один.
Один. Супер! Молодці. А ну давайте ще дещо зробимо з вами. Так, поїхали. Ставимо. Ні, все позабирали, позабирали, позабирали. Поставили дві. Два зернятка. Два. Віка, два.
Два.
Повинно бути два. Хто прийшов?
Мінус.
Що мінус забирає?
Собирайте еще одну.
Скільки забирає мінус?
Два.
Тебе було два зернятка. Віка, ти зараз заплутаєшся. Викинь це. Було два зернятка. Мінус прийшов і сказав: я заберу два зернятка. Забирай два зернятка, забирайте. Віка два забирає зернятка, не одне.
І скільки залишається?
Нуль.
Нуль, це нічого. Нуль. Молодці. У мене ще тут є один такий дуже цікавий до вас приклад. А ну, зараз я його знайду. Чекайте. Ось.
Тетяна Борисовна може розкласти собі приклад.
Що, зайка? Поїхали. Дивимось. Скільки зерняток було?
Один.
Одне зернятко. Поклали одне зернятко. Бігом. Поклали всі одне зернятко. Хто прийшов?
Плюс.
Плюс. Скільки він принесе? Скільки?
Нуль.
Нуль. Ану, приносьте нуль, додавайте нуль.
Вот.
Угу. Віка?
Вот.
Я вам принесла нуль зерняток.
Де воно?
А що, нуль це щось?
Ні.
Ага, Костя хитрун. Ага. І що? Якщо в мене було одне зернятко, Злата, на, я тобі нуль додаю. Злат, в тебе було одне зернятко. Одне. Я тобі дам нуль. На, забирай нуль. Покладемо сюди. Щось додалось?
Ні.
Тому що нуль це
Нічого.
нічого. І, друзі, запам'ятайте, плюс нуль або мінус нуль. Нічого не міняється. Був один і став один. Зрозуміло?
Один.